Усім усім привіт, друзі! На зв'язі Kloundread. І сьогодні ми з вами пограємо в гру під назвою Five Nights at Freddy's Security Breach. Ну що ж, а поки ми не почали, поставте лайк та підпишіться. Ну що ж, я надіюся, ви це зробили. Ну що ж, а давайте продовжимо. Так, е, хто підзабувся, в минулій серії ми е, з вами вставляли диск. І ми ще побачили Ванні, ну але то ми її побачили один раз, і то там це було не дуже жорстко. Ну, коротше, в чому прикол? Е, Фредді у нас зломаний. Ми зараз їдемо в відділ запчастей обслуживания. Давайте продовжимо.
Oh no, what time is it?
О нет, сколько сейчас времени?
The moon thing's gonna get me!
Это луна, она сейчас поймает меня. Скорее, нужно добраться до зарядной станции за мной. За мной. Понял? Федя? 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 Федя сховався. Добраться до зарядной станции. Время шо? Так. Здорово! Здорово, давно не бачились. Здорово, давно не бачились. Ми не бачились з тобою від початку ігри. Так, е, пробраться в отдел запчастей обслуживания. Зап... Запчасти обслуживания.
Freddy, can you hear me?
Фредди, ты меня слышишь?
Freddy's in there. I have to get him out.
Там нужно... Э, нужно вызволить его. Так, окей. А куди мені йти? Чекайте, я бачу, коли ми, коли я біг, я бачив тут прохід. Ага.
I. Please take this map.
Возьмите эту карту.
Take a map.
Возьмите карту. Карта технических коридоров.
Thank you. Please enjoy.
Спасибо.
I hate that thing!
Желаю хорошего дня. Він уже не буде хороший, тому що ти в ньому з'явився.
Hmm, it's a map of the utility tunnels.
Хм, это карта комнаты охраны.
It looks like there's a security office nearby.
Если мне удастся найти еще один пропуск охраны, я смогу, я смогу попасть в, э, в обществе обслуживания.
If I can find another security badge, I can get into parts and service.
Так, взять пропуск в помещении склада. Угу. Секундочку. Секундочку. У-у-у. Я возьму сохранялову. У-у-у. Так. Ладно, давайте дальше. Так. А скільки в мене заряду фонарика? Я просто не знаю. Ну давайте на всякий случай зарядимось. Тому що я от впевнений, що на нас е, піде. На, на, е, я впевнений, що на нас піде якийсь аніматронік. Тому що ну не може бути все так легко. Кожен раз, як я нажимав ту кнопку, нічого не було так легко кожен раз, як я нажимав ту кнопку.
Freddy, there's something here.
Фредді, здесь что-то есть. Це ж ендоскелет. Хто не розуміє, що таке ендоскелет, це така штука. Ну, е, в цій грі це така ж. Е, в цій грі це така штука. Ну, в цій серії ігор це така штука, яку вставляють е, в аніматроніку. Тобто, оце от ендоскелет — це штука, яка заставляє аніматроніка рухатися. Тобто на ендоскелет вкладають прикольні костюми, і потім. Все. Так, секундочку. Брат, ну не рухайся, ну я тебе прошу. Чекай, ні, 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 ні. Нельзя. Бра, ну я тебе бачу. Я не знаю чому, но я хочу йти спиною. Може, сюди треба пройти?
It's blocked. I, I wonder if there's a way around.
Интересно, есть ли другой путь? Так, раз, два. Так, даже і не думай. Щось у мене відчуття, наче ми зараз побачимо того от мюзикмена.
Not again.
Чо, опять? Ну що, ти знову будеш до мене лізти? Ну блін, ну пацан. Ну ти ж, напевно, ровний. Ве, лошара, не можеш вийти. Окей. Окей, окей, окей. Опа, сохранялка. І... Ага, іди в сраку, зараз, секундочку. Секундочку. Ой, не, секундочку, секундочку. Да, выход, выход, выход. М, я заряжуся, а після того вже сохранюся, тому що, типу, як. Тому що, ну, блін, ну як тільки я буду помирати, то я буду. То я повинен буду. Що за? Чекай секундочку. Та йди ти. Ідіть ви. Секундочку. Секундочку. Записочка. Похищ... Э, похищенное имущество. Цікаво, напевно, буде. Так, похищенное имущество. Ответ службы безопасности. Э, кто каким-то, о, э, кто-то каким-то образом смог взломать э, витрину в комплексе Рок-звезд, в комплексе Рок-звезд и украсть э, прототип э, заводной игрушек, заводных игрушек мута, музыкант. Э, витрина была разбита, и весь пол усеян осколками. Попри, э, но при, но, блин.
Но при том никаких следов взлома на двери не было. Больше ничего не пропало. Я знаю, э, я не знаю, как им удалось проникнуть в здание. И не записа... И, и на записях с камер наблюдения тоже ничего нету. Что же мне делать? Э, вызывать полицию и сообщить об ограблении? Ванесса. Ванесса — це оця от в костюмі кролика. Ну, в костюмі кролика Ванесса, а Ванні це той кролик. До речі, е, я роздобув цікавий факт про Ваню. Е, Ванні це не якесь живе существо. Воно, ну, Ванні це комп'ютер. Але ви можете подумати, хм, а як же ж тоді е, Ванні ходить, ну, в реальному світі? Все дуже просто. Вона просто. Е, ї, блін. Е, Ванеса просто вділа маску, в якій є система Helper. Так, окей. Так, ну тут вроде. Яка щаслива дитина. <laughs> Ладно, давайте йдемо далі. Ну, поки що тут світло, тому я не бачу смысла. Тому я не бачу великого смысла там щось робити. Stupid door. Так. Так, ну тут вроде бы нічого. Не хочу сюди. Мені тут страшно. Не знаю, чого, але мені тут страшно. А. А. М, угу. Так, а може тут. А, ні, тут окрім тієї штуки нічого нема. Ладно, давайте я на всякий случай включу фонарик. Ну просто він може розрядитися.
Hey, that wall just moved.
От. Эта стена только что сдвинулась. Ну, якщо я так все зрозумів. Малинки, малинки, бухло и вечеринки. Опа! Ассалам алейкум. Салам алейкум. Опа, тут у вас компашка ціла. Ммм, интересно. Братан, ти ж ровний пацан? Чи ні? Чи ти у нас такий, як мій друг? Так, давайте раз, два. Нет! Тільки попробуй. Я тебе попереджаю, тільки попробуй. Тільки попробуй мене хоча б разочок налякати. Знаєте, е, для моєї ж безпеки я от що зараз що зроблю. Просто отак от ідемо. Так отак от розвертаємось. До упара йдемо назад.
Секундочку. Я тебе бачу. Так, все. Ага, тут можна пролізти. Ага, все. Дивимось. Угу, недалеко пішов. Чого? А чого ти не йдеш? Ні, ну тобі що, якесь отдельне приглашення треба? А ну, секундочку. Карта камера. Угу. Оно він. Він просто рухається. Він рухається, но не йде. Так, окей, допустим. Маленький.
So this is what you look like inside?
Вот значит, как ты выглядишь внутри.
Creepy.
Жутковато. Ты мне больше нравился в оболочке.
I like you better with your shell on.
Це взагалі-то якось обидно звучить до Фредіка. Так, не поняв. От давайте без оживлень. Ти де? А, от ти де? А де твої друзі? А. Ви ожили поки що тільки ви. А можна мені, будь ласка, сохраниться? Чи ви це хочете? Я поняв, вони хочуть, щоб я це все робив без сохранялови. Ага, да, конечно. Так, кошмарна игрушка. Давайте от сюди сховаємось. Поки що.
Де? Та господі, я ще ту кнопку не знайшов. Блін. Ні, ну я не. Я та ту кнопку знайшов. Блін, я загубився. Я не розумію, де. Чекай. Там? Ні, там нічого нема. Так, тільки попробуйте. Ладно, друзі, давайте продовжимо в наступній серії. Ну що ж, а з вами був Даня. До побачення. Надіюся, я виживу наступний раз. Пока.